Привіт, друзі! Ну що, мій улюблений колхоз на нових кавомашинах. Причина. Здогадайтесь, причина в тому, що немає отакого перехідничка. Так, це кавомашина Saeco Royal Cappuccino. Ось тут стоїть носик бойлера. Він такий самий, як і раніше стояли на джебойлерах, на ауліках, на роялах старих, ті, які ауліки. Все так само, це кришечка. Я думаю, хто із майстрів розуміє, про що справа, а може, хтось навіть і самостійно розібрав. Ось. Під'єднувався він, тут був отвір, сюди заходила силіконова трубка через металевий перехідник, ну а тут, відповідно, тефлонка заходила. Або через металевий перехідник. Що вони зробили? Вони подумали, що вони розумніші від цього, і поставили сюди пластиковий перехідник. Ось так він стоїть. І сюди ще тефлонову трубку. Я перешукав все, що можна, і такого переходничка не знайшов. Тут тефлонова трубка, тут силіконова. Пережав хомут. Ну так, думаю, можливо, але ні, видно, що там окисли є. Ну, накип. І це не допомогло. Пережимка нічим не допомогла. Зараз буду робити колхоз. В моїх планах просверлити дирку, поставити сюди перехідник. Так, от такий перехідник. Він продається, він коштує недорого. Просверлим, поставимо. Це буде подача води з бойлера. Зразу на носик, все як потрібно. Потім оцю штуку. Зараз я ще не знаю, як я її буду реалізовувати, але я думаю, що вийде. Її треба з'єднати з оцим отвором, от на рампу клапанів подати. Відповідно, сюди я, як в старих Саеко, поставлю тефлонову трубку. Я, правда, ще не знаю, чи там є місце. Ось вона тут буде виходити, бо тут кутова вона, а тефлонова, ну, повинна завернутися, бо перехідник було видно. Звідси, ось там він стоїть. Зараз спробую. Так, ось я взяв цей перехідник, резиночки зняв з цієї заглушки. Заглушка стоїть просто тут. Носик.
Тепер ми засовуємо сюди переходничок і склад. Так, під'єднав я до бойлера. Тут трохи незручно, на самий край прицепив зажим, але він буде тримати, з ним нічого не відбудеться. А цю трубку до колектора зараз пихну. Так. Все чітко вийшло, тефлонка не цепляє. Сюди достає. Все супер. Так і хочеться сказати. Советское качество. Сейчас так не делают. Советское качество. Що воно все працює, що дійсно це колхоз більш-менш. Варимо еспресо. Тефлонова трубка. І хомут зверху так. Все, нічого ніде не протікає, це совєтське качество все-таки. Ах, жестяк. Ну, мабуть, через якийсь час, коли ви будете дивитися відео, ці переходнички з'являться в наявності. Не знаю, скільки вони будуть коштувати, але перехідник той, який поставив, там в районі 50 гривень коштує. Ну, це, відповідно, буде, може, трошки дорожче.